Ось так ми почули, побачили.
Вау.
І наша гостя Олеся Тимчак вже з нами тут знаходиться в кріслі. Першу відреагувала. Це Копенгаген. Ось так, тому що людина знає про країни Європи і не тільки. І з цією інформацією до нас прийшла, тому що це
<laughs> Керівник агенції по працевлаштуванню і роботі за кордоном. Правильно я назвала? Чи трошки неправильно? Правильно.
Працевлаштування і навчання за кордоном.
Навча-, навчання за кордоном, так. І про працевлаштування, я думаю, в першу чергу ми б хотіли з вами поговорити, тому що от я маю інформацію, що в минулому році близько десяти тисяч українських студентів виїжджали за кордон працювати влітку, і десь тисяча залишилась там шукати кращого життя, напевно, якось так можна це назвати. Е, наскільки це просто, мені завжди видавалося це надскладним. Там є якісь, там, ну, одна, скажімо так, програма всім відома, а все інше за темною завісою, і ж треба дуже довго коперсатися в тому ж інтернеті, щоб зрозуміти, що до чого. То, може, ви нам би пояснили, наскільки це просто, наскільки це складно.
Угу.
і легально.
І, <laughs> так. І хто, ну так, якщо ми говоримо про студентство, то які там вікові обмеження. Ну, давайте поступово. По-перше, наскільки це складно.
Тобто ми говоримо про студентство чи також про молодіжні програми?
Так. Ну, молодіжні програми, так.
Про молодіжні програми.
Добре, то, мабуть, я почну з суто такої студентської програми Work and Travel U S A.
Угу.
Дуже відома, мабуть, ви її мали на увазі.
Так, да, якраз про неї та я й говорила.
Так, і, як на мене, це суперська програма, за якою можуть поїхати до Сполучених Штатів Америки тільки студенти денної форми навчання.
Угу.
До речі, перший, другий, третій курс, бо старшим курсам досить так дають візу з огляду на те, що багато молодих людей залишається в Сполучених Штатах.
Ага.
Так. І за цією програмою молоді люди можуть побути в Сполучених Штатах максимально чотири місяці. Це
Угу.
Угу.
якщо говорити про українських студентів, це травень, червень, липень, серпень. В цей час вони легально працюють, їхні права такі, як у студентів з інших країн, тому що є багато країн-учасниць програми Work and Travel U S A.
Угу.
Так, вони можуть подорожувати, тобто в них віза американська з вільним пересуванням по Сполучених Штатах Америки. До недавна навіть вони могли їздити до Мексики або до Канади за певних умов.
А чому донедавна?
В цьому році пожорсткішали умови, тобто були такі умови, що не можна перетинати кордон Сполучених Штатів і повертатись назад. В цьому році так.
Угу, ну я розумію, кордон з Мексикою, все зрозуміло, трафіки, які там
Нас так попередили.
А тобі що зрозуміло, ти от кожного року їздиш в Мексику.
відбуваються.
Ну, а, а робота яка, яку там пропонують, і ви кажете, вільне пересування, значить, це передбачає зміну робочого місця якогось?
Я мала на увазі вільне пересування для подорожей.
Ага.
Так, робоче місце зазвичай у студента одне або два, друге вважається як підробіток.
Угу.
Основне робоче місце студент знає ще з України. Так.
Угу.
Робо-, Та у студентів в сфері туристичної індустрії, в сфері обслуговування. Це продавці, касири, рятувальники на басейнах, різні позиції в готелях.
Угу. Ну, ось про це я чув. Ну, у мене багато знайомих, які так їздили за програмою в Атлантик Сіті, працювали в різних мережах готельних. Але була така ситуація, мені казали, коли не було роботи. Вони приїжджають, а роботи нема. Ну, чи то, я не знаю, агенція, це була проблема якась, чи от незрозуміло мені до сих, до сих пір, може, ви зможете прояснити картину, що вони отримують легальну роботу, їх працевлаштовують, вони мають ті самі права. І таких ситуацій, що вони приїжджають, роботи нема, хоча тут заключили договір про те, що буде робота, насправді не, не буває, чи бувають такі ситуації?
А, такі ситуації були,
Угу.
але зараз Державний департамент Сполучених Штатів, це як Міністерство закордонних справ там, він дуже м, зробив умови програми такими, що студент приїздить і працює на конкретній роботі, причому його постійно моніторять, чи він працює на тій роботі, зв'язується з працедавцем. Тобто зараз для того, щоб захистити студента, Державний департамент, він вжив додаткових мір перевірки працедавців для того, щоб студенти не потрапляли в такі ситуації, про які ви говорили.
Угу.
Але, звичайно, стовідсоткової гарантії все рівно немає, тому що працедавець може захворіти, померти, збанкрутувати, так? Але у студентів в Америці є підтримуюча організація, називається вона «Спонсор», вона не дає коштів, вона тільки підтримує студента, так? І у разі якихось таких несподіванок студент може звернутися в цю організацію для того, щоб йому надали допомогу.
Угу.
Або знайти роботу самотужки, що дуже реально, тому що коли ти вже в Сполучених Штатах, коли ти вже можеш зайти до працедавця і сказати, ось я такий-то, ось моя англійська такого-то рівня, бо програма передбачає, що студент має знати англійську на середньому рівні, то може самотужки знайти, але зараз це вкрай рідко.
Угу. Ну, в Америці середній рівень зараз, ну, якщо працевлаштовують мешканців Піднебесної з Китаю, які приїжджають з тих з азійських, з азіатських країн, з Мексики, там рівень англійської набагато нижче, здається, ніж у наших студентів.
Навпаки.
Принаймні, ну, мені так здається, що в Україні англійську мову студенти грають, знають <laughs> і грають словами англійськими дуже легко.
Мені було цікаво дізнатися, от ви казали про роботи в цій програмі.
Так.
Е, Я п- пам'ятаю, мене також і однокурсники їздили там, с- всі зазвичай обирають собі, там, наприклад, рятувальника, тому що це біля басейну, та, або десь е, та, передивилися і їдуть.
Передивилися просто рятівників Малібу,
Але був хлопець, який поїхав, якщо я не помиляюся, на Аляску чи куди чистити рибу. От я хотіла дізнатися, він мені розповідав жахливі речі про цю роботу, що і втрачали свідомість, і до крові натирали руки, ну тобто жахливі речі. Я хотіла, от ви казали, захищають від того, що м, не знайдуть роботу, але чи контролюється от саме робочий процес там в Америці, чи можуть батьки почуватися спокійно за своїх дітей там?
що дитина буде працювати не на двадцять чотири години, на дванадцять годин, а вісім.
Чотири години, він мені розповідав, вони спали на добу.
Насправді тут така неоднозначна ситуація, тому що насправді у нас, наприклад, цього року були студенти, які запитували, а можна на Аляску?
Угу.
Угу.
Але Державний департамент заборонив студентам працювати на Алясці. Чому? Можливо, з тих причин, які ви озвучили.
Ну, там найвища була зарплата, там же всюди різні.
Так, але, можливо, з тих причин, що студенти стільки заробляли. Я пам'ятаю, років п'ять назад студент заробив двадцять тисяч доларів за сезон.
Угу.
Ого.
І це велика спокуса для студента, коли він заробить такі кошти, залишитись в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Ну, тому...
Загубитися десь на Алясці, там, в... побудувати собі.
Ну, робота справді складна. А от ви сказали двадцять тисяч доларів, я думаю, зараз у багатьох студентів, які, молодих людей, які нас дивляться, просто спалахнуло щось всередині.
Скільки? Відразу ж так, я не йду на пари зараз.
Але, але що реальніше, от із тих всіх робіт, що ми згадували в Америці, скільки, по-перше, скільки це коштує, скільки можна з собою привезти назад?
Так, я мушу збалансувати ці двадцять тисяч доларів, так, це скорше як виняток. Зазвичай студенти заробляють півтори-дві тисячі доларів в місяць. Залежить від студента, від його рівня володіння англійською мовою, від того, яку позицію він займає там на
Угу.
Угу.
місці, чи має він додаткову роботу. Є студенти, які заради фану їдуть, вони не ставлять собі мети заробити кошти.
Просто відпочити в Сполучених Штатах.
Так. І це найлегший спосіб потрапити до Сполучених Штатів для молодої людини.
І можна, зараз переб'ю ту тему з грошима, і можна за цією програмою поїхати, чи це зараз я секрет розкриваю, чи можна поїхати за цією програмою в Америку, не працювати, а просто як туристом знаходитись, чи це контролюється також?
Справа в тому, що це студентська робоча програма, яка передбачає, що ви будете працювати.
Угу.
І це, я не знаю, яких кроків треба вжити, щоб спонсор дозволив студенту не працювати. Є такі студенти, які їдуть заради фану і хочуть домовитись.
Угу.
Але це вкрай рідко буває. Спонсор зазвичай не йде на це, тому що це підводить працедавця, тому що це порушує взагалі концепцію програми.
Угу. Ну так. Угу.
Тому що концепція така, щоб поїхати до Сполучених Штатів, набути робочого досвіду,
Угу.
Угу.
навчитися трудовій дисципліні, такій високій.
Тобто по-закарпатськи порішати не може. <laughs> Треба працювати, їхати і...
Не може. Зарплата в місяць півтори тисячі плюс-мінус середня.
Орієнтовно.
І скільки коштує сама ця подорож, я так розумію, вона ж коштує певну суму.
Так, витрати студент несе за оформлення, за медичне страхування, за всі дозвільні документи, за переліт, за консульські витрати.
За переліт?
І орієнтовно це в цьому році склало дві тисячі шістсот доларів.
Угу.
Угу.
Але якщо...
Теоретично за місяць ця сума закривається.
Може відбитися.
Ну, нехай за два.
Але мені цікаво...
Угу.
Нехай за два. І окрім того, студенти ще несуть витрати по харчуванню.
Ось.
Хоча є такі позиції, кухонні, як ми їх називаємо, так, коли можна бути близько до кухні і працедавець дозволяє студентам харчуватися.
Ага, дозволяє.
І витрати по проживанню. Але все рівно студенти заробляють, відбивають програму, привозять собі купу техніки, купу одягу, хтось готівки привозить багато. Знову ж таки, залежить від того, Яке налаштування студента, яка робоча позиція була ним зайнята за час програми.
Угу. Ну, по-моєму, це прекрасно. В принципі, я теж багато чого знаю про цю програму, і поки що із ваших людей, яких ви відправляли, не було незадоволених.
Були, звичайно.
Ну, сильно, <laughs> чи ну, чим могли бути незадоволені роботою, чи перебуванням, чи...
Були такі випадки, про які ви говорили,
Угу.
Угу.
що переїхавши до Сполучених Штатів, не було зразу робочої позиції. Звичайно, студент був незадоволений. Були випадки, що студенти не могли ось так зразу, тут ніколи не працюючи, там зануритися в цю таку жорстку трудову дисципліну, що потрібно вчасно приходити на роботу і так далі.
Mm, угу. В графік певний. Угу.
Були випадки, ну, різні були випадки, <laughs> тому що практика велика, так.
А я, я не... А я не знаю, ми не питали, напевно, а що і відбувається, якщо звільняють, якщо от погано працює людина?
Угу.
Що з нею, та?
Таке досить часто буває, так.
А то так паузу зробили таки часто.
Дякуємо. Я думаю, що це якраз те закарпатське порішати, щоб відпочити. Робиш все те, щоб тебе звільнили, а потім егей, Сполучені Штати, я приїхав. І подорожі почалися.
Ну, зазвичай дається певний час студенту, щоб він собі знайшов іншу робочу позицію.
Угу.
Це тиждень-два часу для того, щоб вирішити питання.
Ага, тобто...
Але, знову ж таки, все індивідуально, тому що якщо ми стикалися з цим, що наші студенти говорили неправду працедавцям, і,
Угу.
Угу.
і це дуже строго, якщо це доходить до спонсора, до його відома, а він несе відповідальність за перебування студента перед імміграційними службами Сполучених Штатів, то може навіть бути депортація.
Угу.
Ну, тому, напевно, оце от закарпатське порішаємо, треба залишити все-таки
Угу. Вдома, в Закарпатті.
Вдома, так.
вдома, так, і жити по правилам тієї країни, куди їдете, взагалі-то це нормальна практика всюди.
Так, ми готуємо студентів, як себе вести, що те, що тут проходить, там не проходить.
Угу.
Угу.
А, до речі, є якісь критерії, за якими ви обираєте студентів?
Тому вони мають інформацію.
Чи будь-який трійочник, двійочник, людина, яка має двадцять перездач, може поїхати? Чи лише люди досвідчені, які мають а, гарні оцінки і можуть тільки вони брати участь у вашій програмі?
Угу. Ну, я б так сказала, що програма доступна, немає жорстких критеріїв.
Угу.
Основний критерій – це статус студента денної форми навчання, середній рівень володіння англійською мовою,
Угу.
Угу.
бажано, щоб це був перший, другий, третій курс. Ну і, звичайно, той е, аспект, про який ви сказали, важливий. У студента має бути для участі в літній програмі, в нього має бути закрита зимня сесія.
Угу.
Так? Тому що інакше це насторожує візового офіцера, тому що студенти їдуть на інтерв'ю в консульський відділ е, посольства Сполучених Штатів.
Угу.
І він, коли гортає залікову книгу і бачить, що там один іспит складений чи два, так, то його це насторожує. Він розуміє, що студент тут не справляється з тими навчальними обов'язками, які в нього є, і пуска-, допускати його до трудових нових обов'язків трохи, ну.
Угу.
Угу.
Ну, з Америкою розібралися більш-менш.
Так.
Я думаю, нашим глядачам легко, надзвичайно легко знайти і в інтернеті, і тому подібну інформацію про ці подорожі. Є щось подібне, настільки ж популярне, тільки з Європою зв'язане?
Або, можливо, екзотика. Можливо, я чув про Індонезію навіть.
Давай спочатку Європу, а потім екзотику.
І...
Я знаю, що є агенції, які працевлаштовують студентів, але це більше забирає часу, тобто студенти їдуть на п'ять-шість місяців до Туреччини,
Угу.
Угу.
так, як гіди-трансфермени.
Ну, це ось на нашому факультеті туризму існує такі програми.
Так, це теж дуже, дуже гарна програма, на мою думку, тому що не потребує великих затрат на початку.
Угу.
Угу.
І можуть собі дозволити більше людей.
І тим більше я з власного досвіду скажу, що я так працював в Туреччині два роки, і скажу вам, що школа для роботи в туризмі...
Дивіться на Тудора, хіба по ньому не видно. <laughs>
<laughs> Турецька школа для роботи в туризмі, вона, мені здається, найкраща. Якщо ти попрацював гідом або трансферменом, або аніматором в Туреччині хоча б один, два, три сезони на нормальному рівні, то тебе заберуть з руками і ногами в інші країни, в Таїланд, і ти будеш працевлаштований в цій структурі весь час, тому що це гарна школа. Але от наскільки така ситуація ж із Сполученими Штатами, наші студенти завжди приїжджають ось так, вони думають, що це а, робота, відпочинок. Це ж відпочинок, а насправді дуже жорсткі умови.
Так.
І, ну, працевла-, і щоб ви працевлаштувались, то роботодавець дуже вимогливий за кордоном. Не так, як в Україні, ну, мені здається.
Не так, як в Україні.
Ну, ось крім цієї програми, от мені цікаво, чи є щось подібне в Європі континентальній, ну, наприклад, там Західна Європа.
Я знаю, що є агенції, які працевлаштовують студентів на сільськогосподарські роботи до Великої Британії, але зазвичай вони це роблять для студентів, які пов'язані з агрофакультетами.
Угу.
Так?
Угу.
Угу.
А також можливе працевлаштування аналогічне до того, що ми говорили в Туреччині, в Єгипті. Так? Це якщо говорити про літні роботи.
Угу.
А є ще така чудова програма Au Pair називається, вона річна. Тобто це молодіжна програма, по ній можна поїхати навіть деякі країни до тридцяти років приймають молодих людей.
Угу.
Зазвичай дівчат, бо там є такий педагогічний аспект. Тобто мова йде про те, що молода людина їде в якусь європейську чи американську сім'ю і допомагає їм з вихованням їх дітей. За це
Угу.
Угу.
має повний пансіон, кишенькові кошти, дуже насичена і гарна програма і доступна на початку по оформленню.
Угу.
І, наприклад, ми її маємо на десять країн.
Угу.
А я іще от маю маленьке запитання, можливо, воно комусь буде цікаве. А, наскільки, по-перше, в досвід роботи це реєструється, це рахується, і чи може це бути досвідом, якщо людина хоче там виїжджати навчатися за кордон і потім працювати, чи це рахується як досвід участі у цих всіх програмах роботи?
Наприклад, якщо говорити про програму Work and Travel, так, то це робота некваліфікована.
Угу.
Так? Але це може бути щаблем для того, щоб працевлаштуватися. Є така програма молодіжна стажування вже в Сполучених Штатах за спеціальністю.
Угу.
От, наприклад, туристична спеціальність, вона може скористатись.
Угу.
Студенти цієї спеціальності, молоді люди, які випустили звідти, можуть скористатися цією програмою. І там працедавці дуже дивляться на те, що студент уже був по Work and Travel, тому що Працедавець знає, що принаймні три місяці студент вже працював у серйозному підприємстві, так, відповідно, певних трудових навиків набув,
Угу.
Повернувся додому, а потім приїхав.
серйозність, повернувся додому.
Для американців це дуже важливо, щоб ти повернувся хоча б на місяць, на два, але приїхав додому, штампик отримав і потім лише можеш їхати назад.
Так. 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 Ну, це більше важливо, мабуть, для посольства Сполучених Штатів.
Так, для візових офіцерів.
Так, так.
А що стосується екзотики, от ми трошки говорили про неї, що в азіатській країні чи пропонують якісь такі програми в Африці, можливо, в Південній Америці?
Угу. Це буває, ну, буває рідше набагато, ніж програми, які ми з вами вже озвучили, але я знаю, що є студенти, які їдуть, в, особливо таких спеціальностей туристичної, а, то вони їдуть по таких програмах, наприклад, ми ними не займаємось.
Угу. Угу.
Це, це буває більше, це рідко буває, ніж часто. А є ще така програма молодіжна, зараз набуває обертів, мабуть, в зв'язку з доступністю і з хорошими візовими можливостями.
Угу.
Це програма роботи на круїзних лайнерах. Це можуть бути європейські лайнери, можуть
От.
Але це до-, довга,
бути американські лайнери.
От я, до речі, сам дивився і
довга робота, ні?
Піврічний контракт.
переглядав піврічний контракт.
Пів, півроку. І майже весь час на лайнері.
Я дивився, от я дійсно переглядав такі роботи, тому що вона мене цікавила певний час. І я а, побачив величезну кількість пропозицій саме в Німеччині. Німецькі, потрібні були вимоги німецької мови і англійської знання, і працювати ось на такому лайнері. Але е, от що мені сподобалось, то раз на рік, здається, в Ганновері або в інших містах Німеччини відбувається такий ярмарок, куди приїжджають ці агенції, які пропонують роботу на круїзних лайнерах, і приїжджають люди молоді, які бажають працювати там. І вони дивляться там якби відбір, вони набирають собі команду, так би мовити. І ось, ну, я зрозумів, що потрібно лише так, їхати туди і там вже працевлаштовуватись. Чи, ну, можна якось інакше, сидячи вдома.
Можна сидячи вдома. Так, але для цього потрібно стати моряком, що для, наприклад, нашого регіону зовсім незвично мати паспорт моряка.
А чому регата у нас тут відбувається в Ужгороді?
Так, тому необхідно пройти відповідне навчання, насправді, щоб бути готовим взагалі до перебування в морі.
Угу.
Ну, тобто там є свої критерії, але програма, знову ж таки, доступна по оформленню. Досить добре дають візу, тому що це морська віза, там є обмеження по тому часу, який людина може проводити на суходолі.
Угу.
Чим хороша програма, наприклад, якщо це робота на американських лайнерах, то можна побачити півсвіту за один контракт.
Да, я про це теж чув, що у мене приятель фотографом так працював певний час, навіть три роки вже працює, здається, отак в круїзах, і побачив, ну, все, Карибський басейн, Аляску, Південну Америку, тепер уже Європу. Тобто це можливість побачити світ, окрім того, щоб лише отримувати.
Так.
І мені здається, що там теж така система, що ви повністю на забезпеченні, на пансіоні.
Так, повний пансіон від працедавця.
Угу.
Взагалі, ці круїзні лайнери – це як плавуче місто. Там вся інфраструктура, Часто це буває окремо для клієнтів інфраструктура, окремо для персоналу.
Угу.
Тобто персонал може відвідувати спортивні зали, там, має медичне страхування.
Угу.
Тобто програма продумана, гарно працює, доступна, просто треба ставати моряками.
Ну і там вимог дуже багато, і критерій, там, ну, потрібно мати досвід в цій роботі, знання мов. Ну, ну якщо ми про е, різні позиції є.
Так, на топ-позиції так.
Угу.
А якщо звичайна позиція, десь там помічник на кухні або прибиральник кают, номерів, то можна, можна по першому контракту можна влаштуватись навіть без серйозного попереднього досвіду.
Угу.
Вже другий контракт, він передбачає, що людина влаштовується на позиції, де більша заробітна плата, більша відповідальність.
Угу.
Відповідно, вони вже беруть до огляду те, що людина вже була на лайнері.
Угу.
Так.
Я, знаєте, ще маю на завершення таке невеличке питання. От я перед ефіром сіла, найпростіше, що можна було зробити, Google, ра-та-та-та-та-та-та, робота за кордоном.
Ра-та-та-та-та.
Так.
Так.
І мені вибило, ну, просто гігантську величезну купу сайтів.
Так.
І деякі в мене викликали серйозний сумнів. Можна якось пояснити, наприклад, нашим глядачам, тому що нас просили от цю тему підняти, е, як убезпечити себе, кому можна довіряти? Можливо, є, ви знаєте якісь секрети, там, що обов'язково має бути адреса офісу або щось подібне, просто щоб не стати, е, не натрапити на аферистів. Так.
Угу. А наша діяльність, якщо не говорити про навчання за кордоном, вона передбачає ліцензування.
Мгм.
Тобто в агенції, яка займається, яка провадить таку діяльність, в неї має бути ліцензія на конкретну адресу в тому місці, де в неї є офіс.
Мгм.
Так? І це можна перевірити. Є спеціальне міністерство, яке цим займається, у них є відповідний сайт, Міністерство соціальної політики.
Мгм.
Так? Ну, зазвичай там модифікується назва, змінюється, час від часу у нас вже зараз багато що в країні змінюється. І можна заходити на цей сайт і можна перевіряти, прямо вводячи назву агенції, адресу конкретно в вашому місті.
Мгм. Ага, ось так.
Чи вона ліцензована, ця агенція?
Так, чи вона ліцензована. Можна телефонувати, запитувати, чи знаєте ви, що в нашому місті діє така-то агенція, чи мають вони ліцензію на працевлаштування за кордоном.
Мгм.
Угу.
Тобто, ну, це серйозно, бо це живі люди, які їдуть за кордон, і вони мають бути захищені, звичайно.
Мгм. Супер. Ну, мені здається, величезна купа корисної дуже інформації. Сподіваюсь, наш глядач залишиться задоволеним, тому що я для себе на багато питань відповіла.
Так.
Тому дякую вам гарно, що завітали до нас в студію.
Дякуємо вам. А у мене наостанок вам запитання: а ви самі проходили такі програми?
Um, я часто відповідаю на це запитання. <laughs> Я, на жаль, до мене в свій час не була донесена та інформація, яка зараз донесена до студентів і до молоді.
Мгм.
Я не проходила через такі програми, я собі сама влаштовувала стажування. Я була двічі в Швеції на стажуванні, тому, ну, я знаю, що це, так?
Угу. Угу.
Але в нас в офісі той, хто працює з молоддю чи студентами, він учасник програми майже завжди. Персонал в офісі – це учасники програм, які можуть поділитися своїм досвідом. Так.
Дякуємо вам гарно за вашу сьогодні таку розповідь, за розмову, тому що ось дуже швидко сплинув час у нас. І, ну, я думаю, принаймні ті студенти, які нас дивилися, чи молоді люди, які дивилися, зрозуміли, що можна довіряти, що це, ну, дійсно гарний і відпочинок, і, і заробіток.
Принаймні, пані Олесі Тимчак <laughs> точно можна, точно можна. Це був керівник агенції з працевлаштування і навчання за кордоном. Справді, донесли, сподіваюся, інформацію вчасно до всіх наших молодих людей, глядачів.
Передали.
Дякуємо вам ще раз дуже гарно. А вам кажемо залишатися з нами після випуску новин. Ми одразу до вас повернемося.
Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.